Послухавши всі виступи, коментарі, виникає така думка, чи взагалі можлива розробка єдиної стратегії для конкурентоздатності міста Львова? Ви тільки що самі сказали, що було 115 стратегій, які ви класифікували.
Кома стратегії.
Класифікували, напевно, за якимись ознаками. Отже, ті стратегії були присвячені вирішенню тих чи інших груп питань.
Включіть, покажіть, за якими ознаками там
Отже, ті стратегії вирішували не якийсь єдиний комплекс проблем чи питань, а вони стосувалися різних груп питань, на яких робилися акценти різних сфер життєдіяльності.
різних сфер життєдіяльності міста. Так.
Це перше питання, що викликає сумнів в тому, що може бути якась одна єдина універсальна стратегія на тривалий період часу наперед. По-друге, Віталій Іванович Дубина в своєму виступі сказав, що будь-яка стратегія залежить від умов, в яких вона розробляється, від факторів, на які вона опирається, від ситуації, в який момент вона реалізується.
Вона має бути. Що може?
Отже, ми з вами говоримо зараз про якусь стратегію, яку ми обговорюємо в певних умовах, і десь будуть поставлені цілі на якийсь конкретний період часу. Це вже говорить про те, що пройде трошки часу, виникнуть нові умови і стане питання про розробку нової стратегії. І тому тих 115, вони дійсно, кожна з тих стратегій мала якесь раціональне зерно. Вони, можливо, не були поганими вже зовсім, щоб їх відкидати, але змінилися умови і треба було по-іншому вирішувати ті питання, які у них піднімалися. Тобто варто, напевно, подумати на сьогоднішній день, зараз, цю хвилину, чи доцільно так називати цю стратегію, над якою ми зараз працюємо, як ви її назвали. Друге питання – це питання,
Як ви пропонуєте, зразу кажіть?
ну, пропозиції будуть пізніше. Друге питання відразу зачеплю конкурентоспроможності. На якому рівні та конкурентоспроможність повинна проявитися? Ми говоримо про зовнішню конкурентоспроможність. Куди поділася внутрішня, міжгалузева, чи, допустимо, міжсуб'єктна, між економічними суб'єктами. От кожний раз на різних засіданнях висловлюються різні думки про той же генеральний план Львова. Недосконалий, то не так, то не так. І в той же час забувають, що багато рішень генерального плану ламається через внутрішню конкуренцію. Приклад, була запроєктована, щоб розв'язати, допустимо, транспортне питання багато років тому. Ну, там екологи виступали, воювали, зелене око, пройде траса через цінні зелені масиви.
Зарезервували територію у всякому випадку, пройдіть сьогодні тою трасою. Хто викупив землі, хто був зацікавлений в тому, щоби, допустимо, ця ділянка дороги не була збудована. Тобто є внутрішня конкуренція між різними суб'єктами, є боротьба за ресурси, і, безумовно, це повинно бути враховано у вашій стратегії. Що стосується генерального плану, основне завдання якого є визначення функціонального зонування землі, земель. А що таке земля? Це сьогодні найцінніший ресурс. Будь-яке рішення, яке буде прийнято генеральним планом, рано чи пізно десь буде критикуватися, бо знайдуться, допустимо, люди, суб'єкти, яким та земля впаде в око і будуть змушені вноситися корективи, тому що при нашому законодавстві, яке дозволило існування в таких масштабах, які ми на сьогодні маємо, рейдерства, захоплення, допустимо, цілих підприємств, і не просто, а навіть монополісти, підприємства-монополісти щезають як такі. То це питання з питань. І, напевно, ви теж повинні дати якусь відповідь, ну, я маю на увазі ваша стратегія.
Ну, я думаю, що я не зрозуміла, що ви пропонуєте з цього, бо в мене так звучить це все, що при цих всіх умовах мріяти про якусь стратегію є безумство просто.
Ні, ну чому?
Це ви сказали чи ні?
Ні, я сказала, що треба добре подумати, чи ставити питання про розробку єдиної стратегії конкурентоспроможності міста Львова. Таких стратегій міста, будь-якого міста, може бути багато. Інша справа, що на нинішньому етапі ми говоримо про якусь інтегральну стратегію соціально-економічного розвитку на певний період. Вживати такі слова, як конкурентоспроможність, треба виважено, продумано, можливо, його і не вип'ячувати в назву, десь серед цілей показати, але показати конкретно. Це перше питання. І друге, якщо ми говоримо вже про ту конкурентну спроможність, то показати її як зовнішню і як внутрішню. І вирішувати це питання з залученням відповідних фахівців. Дякую.